Вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Купченко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні 23 грудня, я буду обрізати кампсис. Це самий звичайний оранжевий кампсис. І тут у мене росте ще жовтий. Бачите, я стебла їхні закручувала, вони тут згиналися, такі всілякі такі чудернацькі цікаві форми. От. А обрізаю їх повністю, повністю кожен рік обрізаю. Знаю, що ви скажете, що це агресор. У мене вже він росте, оцей перший оранжевий росте біля 10 років. Років 8-9, десь так, точніше. 8-9, не менше. Я, бачите, ось спочатку підняла кілька гілочок, зв'язувала ось проволочкою, вона ще тут лишилася, вона вже тут врослася в стебла, то так вже воно держиться, зарослося і все. От підняла на мені, яка треба була висота. І бачите, ось тут я обрізала гілочки. Ось, дивіться, що робиться тут. Бачите, скільки тут гілочок я обрізаю. Весь час обрізаю, обрізаю, обрізаю. Ну, просто дивіться зараз, який він, я потім обріжу і покажу. Вон, по драбині буду вилазити, обрізати. Пускає в мене відростки, скажу, отут по доріжці кілька штук. Ну, от влітку зацвіте, я вам покажу. Кілька штук на доріжці тут я забризгую якоюсь отравою, там, чи раундап, чи ураган, що в мене є. І кілька ще росте отут, 2-3, і отут біля бамбука пару штук. Все, і більше немає. Я не викорчовую з корінням. На стежці бризгаю, а тут, де росте в землі, я просто зрізаю вверх. Обрізаю, обрізаю і все. Не викопую. Ні в якому разі не викопувати, тому що якщо ви нарушите його кореневу, то він вам буде вистрелювати всюди. Якщо ви посадили і починаєте відростки відкопувати зі сторони, все, він думає, що його хочуть викопати, і починає захищатися, починає пускати відростки всюди. У мене, я кажу, вже скільки років все на одному місці, більше не вибиває ніде. У моїх батьків ріс кампсис під хатою років 20, потім, ну, вже там племінниця зараз живе, вже в неї прибрали, тож немає. Бо, ну, все-таки там в дворі бетонований двір, дуже багато сміття з нього. Так як тут у нас ґрунт звичайний, ми ніде ніякі відсипки не робимо, тому що, по-перше, у нас дуже великий сад, а по-друге, це буде дуже дорого і воно нам не треба ці відсипки робити. По-третє, каменеву відсипку робити нема сенсу, тому що у нас дуже жарко влітку, спекотно. У нас, бачите, от грудень місяць, і то у нас поки не холодно.
Тож, починаю обрізку кампсиса. Ще ось такий варіант, бачите, гілочка тут ось відросла, вона мені тут не потрібна. Я обрізала її знизу. І тут, бачите, вона вже приросла коріннями до стовбура. Тут взагалі відірвати її просто неможливо. От бачите, я що змогла, обірвала цей кусочок уже, ну, воно вже саме засохне, це вже не обов'язково віддирати. Ну, а зараз почну оце всюди-всюди обрізати. Ну, потім обріжу, буде видно, бо обрізати його довго, бо воно тут таке, он, як ота медуза горгона, все позапліталося одне за одне, тож обрізати буде його трошки довгенько і не так то зручно. Тому вже після обрізки покажу. Ну, ось я повністю обрізала. Бачите, ось тут свіженькі обрізи видно, а місцями навіть брала, обламувала. Середина тут уже навіть геть витрухла, я он тут її вицарапала, воно все вигрібається вже. Бачите, тут така дірка. Так що, можливо, це за того, що я ще його весь час обрізаю, можливо, за цього у нього нема такої сили випускати коріння. Гілочків багато тут сухеньких вони. Те, що в цьому році ось не хоче відірватися, о, відірвалося. На слідуючий рік воно саме можна буде відбивати. Бачите, ось сухенькі, ось. О, бачите, воно відвалюється. Ось. Де сухе, так що обрізати можна не боятись. А така обрізка, ось саме така ось, коли всі гіляки відрізаються, повністю лишається тільки один стовбур. Така обрізка називається підполардінг. Зветься. Лишається стовбур, і тоді, якщо можна так стригти дерева, так само, якщо у вас росте величезна якась деревина, за рік вона випускає, наприклад, пагони по метру, по півтора, а вам вона велика не треба, то так от обрізаєте біля самого стовбура всі гілячки, на весну вона буде відбивати молоді гілячки. І от такі чудернацькі нарости на всіх гіляках. Така цікава деревина є. Кому цікаво, візьміть, наберіть в гуглі обрізка дерева під полардінг. Дуже-дуже цікаво. Тут теж, ну, бачите, сплетені стовбури. Я спеціально спочатку взяла кілька гілочок. Якщо прибрати драбину, ось, бачите, кілька гілок закрутила. Спочатку вірьовочками її зв'язували, потім проволочкою сталевою. Ну і все отак лишилось. Зараз ще другий обріжу. Те щось, бачите, я ж казала, це в мене жовтий.
А це я купувала у Бережнюків в питомнику, розпліднику. У них буває продається. Зараз ще цей обріжу. Теж оце все, бачите, гілячки, оці всі буду обрізати, оце обрізати. І отам, і наверху все обріжу. Бачите, що зараз і потім яке буде після обрізки. Ну, от і все, бачите. І тут ось обрізала. Ось таке воно лишилося. Тут таке закручене, закручене. Бачите, треба обрізати, взятися самої, постригти. Ось така краса. Він стигає, вибиває весною нові гілки і влітку зацвітає на кінцях кожної гілочки висять такі цілі пучки таких дзвіночків. Це у мене жовтий, ще раз повторю, і оранжевий. Ось отак кампсис. Ось бачите, гіляки на землі тут. І ось тут, і все. Влітку він дуже гарний, листя гарне в нього, і квіти гарні. Тож росте у нас кампсис. Цей у нас трошки моложе, але скажу, що за всі роки він тільки дав один відросток. Все, поки ще більше не було. Ну, друзі, от і все. Бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.